Доброго ранку, доброго дня, рідна малеча моя. Рада вас вітати, дітки. І запрошую вас на прогулянку до осіннього парку. Подивіться, до нас завітала справжня золота осінь. Зараз у нас другий осінній місяць. А хто пам'ятає, як він називається? Правильно, жовтень. Жовтень – середина осені. Її яскрава пора. Перша половина жовтня – це жовтий, помаранчевий, червоний колір. Але пізніше починаються дощі, холоднішає і все стає сіро-коричневим. Вранці осінь трохи змерзла. Треба якось зігрівати, теплі дні намалювати, здумав жовтень майстер пензля. Враз на тій його картині сонце весело світилось, жовтим соняхом котилось по ясній небесній сині. Море барв в осіннім листі, а на яблуках рум'яна. Пані осінь гарно вбрана в горобиновім намисті. Осінь глянула, зраділа, що картина така вдалась, в жовте листячко вдяглася й жовтня в танці завертіла. Дітки, давайте на згадку про таку золоту осінь намалюємо картину з осінніми деревами. А малювати ми будемо за допомогою осінніх листочків. Але спочатку давайте зробимо невеличку фізкульт-розминку. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі, потягнулися вгору. А травичка низенька-низенька. Присіли усі.
Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки тихесенько на місце сідають. Молодці, малята! Відпочили, а зараз почнемо малювати. А для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу з фоном, гуашові фарби, клійоночка з серветочкою, водичка, пензлик на підставочці, а ще осінні листочки.
Спочатку ми повинні намалювати стовбур дерев наших. Але ми не будемо промальовувати всі гілочки, а намалюємо стовбур. Пам'ятаєте, що зверху стовбур тоненький, а донизу він розширюється і стає товстим. Обов'язково домальовуємо до землі, щоб наші дерева не літали у повітрі. Якщо дерево попереду намальовано, то воно велике, а якщо дерево позаду, то воно маленьке, ми його бачимо маленьким. Ось іще одне намалюємо ось тут попереду велике дерево. І тут можна десь вдалині маленьке дерево. Ми намалювали тільки стовбур. Гілочки ми промальовувати не будемо. Нам вже не знадобиться коричнева фарба. Вимиємо обов'язково пензлик, витримо його. А зараз, дітки, ми будемо малювати не гілочки промальовувати, а будемо малювати всю крону дерева. А для цього нам знадобляться наші листочки. Ось подивіться, як я буду наношу на наш листочок фарбу. Добре, на весь листочок. Ось нанесла я фарбу, поклала пензлик на підставочку, беру наш листочок і прикладаю його ось так до дерева і серветочкою притискаю ось так. І тепер Забираю наш листочок. Тепер ми можемо намалювати інший листочок і іншого кольору. Давайте зробимо наші дерева різнокольоровими. Візьму я оранжеву фарбу, бо можуть бути наші листочки і оранжеві, і жовті, і ще де-не-де є зелені листочки. Ось нанесла на весь листочок фарбу, приклала його до дерева, до якого хочеться мені, і серветочкою притиснула. Обережно прибрала. Тепер буду малювати слідуюче дерево. Візьму кленовий листочок. Кленовий у нас жовтенький, то я його теж зроблю жовтим. Коли листочки починають жовтіти, то вони ще можна додати ось так, подивіться, трішечки зеленої фарби. Беремо обережно і прикладаємо там, де ми намазали фарбою наш листочок, і притискаємо серветочкою. І зараз подивимося, що у нас вийшло. Ой, подивіться, який листочок і жовтий, і зелененький. І давайте ще ми зробимо червоний листочок. Ось я візьму листочок з калини і зроблю його червоним. І ось сюди до маленького дерева притисну.
Ось. Ось так. І якщо вам ще захочеться, то можна намалювати листочки, які впали на землю. Подув вітерець, і ось такі листочки у нас попадали. І червоні, і жовті по вітру летять. І на цьому дереві теж можна намалювати декілька листочків.
Ось такі осінні дерева вийшли у нас. Дуже чекаю на ваші роботи. На все добре, до зустрічі!